Дністровський каньйон вважається перлиною Тернопільщини, адже ця унікальна туристична локація лежить на території одразу чотирьох областей – Тернопільської, Хмельницької, Івано-Франківської і Чернівецької. Цікавий факт – зелень навесні тут зацвітає на один-два тижні раніше, ніж на сусідніх територіях.
Особливість цього регіону пов'язана з тим, що навколишні гори створюють дуже такий цікавий е, тепловий ефект, і цей регіон, е, на, там ж набагато тепліша температура.
Каньйон також привертає увагу туристів, які щороку приїздять сюди, аби взяти участь у водних сплавах. Навіть у час війни ми потребуємо відпочинку, зміни обстановки та оздоровлення. Цікавляться туристичними об'єктами і внутрішньо переміщені особи. Та усім, хто прагне особливих вражень, слід пам'ятати про певні обмеження. Сплави, походи, прогулянки та екскурсії маршрутами, які пролягають біля об'єктів критичної інфраструктури, військових та стратегічних об'єктів, заборонені по всій Україні. В умовах війни сплави на річці Дністер дозволені з червня до листопада цього року. Тут пропонують маршрути одно-, дво- та триденні.
Активність велика, особливо в, починаючи з червня по вересень, дуже велика активність. Найбільше цим займається активно Заліщицький інформаційно-туристичний центр. Вони мають там декілька осередків, де можна і обладнання придбати, де оплатити всі відповідні необхідні внески і все, якісь необхідні речі з собою взяти.
Крім цього, якщо ви плануєте відвідати Дністровський каньйон, то варто звернути увагу на ще один об'єкт – унікальні травертинові скелі, в яких збереглися печери. Частина з них природні, а частина рукотворні.
В сімдесяти населених пунктах є досліджених близько ста тридцяти печер і гротів. І от більша складова, більша частина їх якраз власне відноситься до Дністровського каньйону. Це дивовижні печери з особливим своїм мікрокліматом, з атмосферою.
Тож наважуйтеся відкривати для себе незвідані куточки Тернопілля, які неодмінно вас здивують.